Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні остання серія з цим гаражом. Ну, надіюсь, що остання по ремонту гаража саме мається на увазі. Тобто він здаватися далі буде в оренду або продаватися. Так, дуже часто питання в коментарях, з якого я міста. Давайте відповім, щоб більше, можливо, не питали. Місто Первомайськ Миколаївської області. Чому раніше не хотів говорити, на це були якісь свої причини. Але зараз люди, які з мого міста, мене впізнають там в магазині, вітаються зі мною. Це дуже приємно і неочікувано, тому що я ніде геолокацію не підкріпляв, в принципі. Ну і так люди впізнають, і це приємно. Так що, якщо хтось дивиться мене з Первомайська, напишіть мені в коментарях і подивимося, скільки нас взагалі з одного міста. Це ще я хотів вам відповісти і, в принципі, було на розумі, на думці. Отак. Так, сьогодні відновлення гаражу продовжується. Перед гаражом ви бачите, що вже нічого немає. Пісок, щебінь. Щебінь пішов в підвал, пісок також пішов в підвал. Я там набрав в бану цю балію піска, якщо мені буде потрібно. Зараз оце трохи розчистимо, розкидаємо, тому що оця куча піска мені перед гаражом не дуже подобається. Зараз я її підчистю і кудись відсиплю, а може так от десь тут розсиплю, бо цей пісок буде постійно заноситися в гараж. Ну, в принципі, він з часом розійдеться, там, можливо, в ту яму засиплю, не знаю. Так, що у нас взагалі по гаражу? Зараз я відкрию ворота і покажу вам. Так, почнемо ми з самого початку, як я варив зі сварщиком. Ви пам'ятаєте, напевно, вам буде зверху не видно, тому що сонце світить. Зараз я спускаюся в підвал, ось так, і покажу вам, що зараз у нас в підвалі. Дивіться, це зараз підвал. Я повністю засипав його щебнем. Весь той щебінь, який був на горі, бачите, він спустився вниз, і підвал став трохи краще виглядати. Ну, в ньому тепер більш приємніше знаходитися. Ось де пісок я заховав, бачите, балія піска. В принципі, мені цього буде достатньо, якщо там зимою там, чи десь ще щось посипати і, в принципі, підцементувати, підбетонірувати, буде достатньо. Я, як я і казав, я зроблю тут площадку під оглядову яму. В принципі, ось оглядова яма. Повністю вона йде ось так от. Вона йде довжиною 2,70. І ось під нею на висоті 1,60 м виварилася смотрова площадка. Вона йде, якщо оця яма йде 73 см, то ця площадка йде 90. Тобто, якщо я залізу зверху і покажу вам, що за неї заступитися дуже проблематично, тому що ви упираєтеся в рельсу, в принципі. Бачите, ви упираєтеся швидше головою, чим скользнете ногою. Вона дуже правильно розрахована і правильно зроблена. Знизу вона стоїть на одному стовпчику, і там, в принципі, вона до того стовпчика приварилася. Там конструкція така, що ти її нікуди не здвинеш.
Тому ось тут виварилося. Доски тут стоять з мого гаража номер 3, потім там я їх знайшов, потім переїхали в гараж номер 4 на оглядову яму. Зараз вони знаходяться тут. Тут виварена лестниця. Бачите, зручно збоку спускатися, бо ми спочатку її зварили отут, спереді, але так як тут швеллер, це рельса, то, в принципі, головою там нормально. Я так думав гахнутись раз, але передумав. І тому ми її зробили на сторону. Буде зручно. Ось ви виходить на цю лестницю, ось так, піднімаєтеся, і у вас тут оглядова площадка. Зараз покажу. Ось, я вже на оглядовій площадці. Ось моя голова, ось смотрова яма. Я десь 1,80 м. Хто буде понижче, буде ще зручніше. Хто буде повище, плюс-мінус теж буде нормально. Сонце в глаза світить. І тут ми виварили, ось якщо дивитися, зараз закрию сонце. Тут виходить, ми виварили теж лестницю. Лестниця дуже зручна. Я тут ще доставлю доски, буде нормально. Ось ця лестниця, що спуск вниз. І ось лестниця тут заставиться. Тут ось перша ступенька, друга ступенька йде вже рядом з бетоном, і третя ступенька ось так, четверта ось тут. В принципі, зручно заходити, виходити, і ось так вона виглядає зверху. Ось бачите. Так що по смотровій ямі я вам, в принципі, показав. Вона вийшла прикольна, класна, і я заплатив за неї 1500 гривень за виварку цієї смотрової ями. Не знаю, дорого чи дешево, метал у мене був, тому я заплатив тільки за роботу. Зараз поміняю акумулятор і продовжимо. Так, тепер давайте перейдемо до воріт. З цієї сторони була дирка внизу, ось там, якщо видно. Це треба було ввечері знімати, коли сонце тут не падає. Заварили її. В принципі, тут все пообрізали, пообчухували. З цієї сторони зараз покажу. Тут приварили замок, такий як всюди. Там замок, тут колишок, щоб отак відкрив. Там треба трошки відбити, ну і там далі підставити цю арматуру. З цієї сторони також виварили ось такий колишок, дуже зручно, закривається гарно. Тут зробили пластину і тут зробили ось такий засов. Коротше, все дуже зручно і гарно. Що, ну, в принципі, ще дирки там позаварювали, були якісь дирки в воротах, позаварювали їх трохи, щоб було все нормально. Коротше, якось так, це по воротам. І ще зварили стілаж. Стілаж ось такий, 1,50 м на 1,50 м на 3 полки. Зараз я тут все поприбираю і потім заложу його, зафарбую його і буду залажувати в нього доски. Ось так він виглядає, в принципі, він піде в якусь ту сторону. І тут, в принципі, ще треба білити. Пол, підлога забетонована, ось так виглядає, все рівненько, все красивенько.
А зараз я буду тут наводити порядок. Саме складне в цьому всьому етапі — це зараз вивести все, що не потрібно, залишити все, що потрібно, і пофарбувати, побілити, бо стіни, бачите, там внизу не гарно. Залишилося, в принципі, побілити. Пол повністю весь рівний, в один рівень. Все залилося, ніяких тріщин я нічого не бачу. Трохи відрізняється по кольору. Цей з цим, напевно, із-за того, що я тут ще не ходив. Можливо, просто треба буде підмести і все. Хтось писав мені про жидке стекло. Я почитав про жидке стекло. Да, класна штука, але я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях про жидке стекло. Хто користувався. Да, бетон буде не пилитися, не висипатися, але чи буде скользко, ну, ходити по ньому взагалі, чи я дивився, я не розумію, чи скользко по ньому ходити, чи не скользко. Як машина на ньому взагалі себе чувствує, там є якесь щеплення з ну, шинами, чи немає. Я не розумію просто трохи. Здається, що немає. Тому із-за цього мені якось не дуже хочеться його проливати. А тут взагалі-то ви бачите, що ось зараз і так нормально. Зараз подивимося, чи висипається цей бетон, чи ні. Ну це я заливав 500 1 до 3. Ну да, висипається трохи. Якщо скатами зачухати, то буде, в принципі, так, тертися. Ну, він свіжий, можливо, підстине. Так що запам'ятайте зараз оцей весь безлад. Зараз я переставлю стілаж і почну нарізати в нього дошки. Щоб все це скласти, все, що лишнє, вивозю. Все, що не лишнє, залишаю. Так що роботи багато, як завжди, покрасити, побілити, ще на пару днів є чим зайнятися. Так що таке, бачите, хламідника тут, звісно, багато. Потихеньку починаємо працювати. Так, ось і кінець робочого дня. Зараз покажу, що я зробив, а саме головне, що я хочу зараз зробити, це зробити фотографії красиві і вимістити їх на OLX. Сьогодні 30 число, я хочу вимістити вже оголошення. В принципі, я ще не доробив гараж, але оголошення вже треба виміщати. Люди будуть цікавитися і, можливо, хтось уже зніме. Там 1-2 дня, я думаю, я це все дороблю. Тобто завтра я планую це все доробити. Так що давайте покажу. Ось, в принципі, гараж. Гараж на оренду коштує 2000. Кому цікаво, хто з мого міста. Ворота я ще дофарбую. В принципі, залишилося, да, пофарбувати ворота знутрі, точніше, зсередини і ззовні. Тут ще, якщо у мене залишиться цемент, пісок, треба ще це розбити і підцементувати. Але, в принципі, воно і так непогано. Якщо я захочу, то зроблю. Помните, да? Тут Було, ладно, давайте покажу по черзі. Так, я все позамітав. Цей кусок бетона відрізняється від цього, тому що цей засох, цей засох, а цей ще не висох. Сьогодні він вже змінив колір, бо зранку він був геть інший. А зараз також ще трохи, і він буде зовсім іншого кольору. В принципі, вони через деякий час зрівняються з цим. Залишилося тут пару бутилок. Ця лавка, не знаю, заберу я її чи ні. Зробив я стілаж, але не пофарбував. Повирізав доски. Доски повирізав всі новенькі. У мене там якраз залишилось в тому гаражі. В цьому гаражі ще було з потолка. І ось так зараз виглядає стілаж. Я стілажа, звісно, все заберу. Зараз просто, ну, інструменти, не хочу нічого вивозити. Так, дивіться, саме головне, що завтра ще планую перебілити його раз, бо ось такі цятки залишилися після бетона. Акуратно їх перебілю, забілю оцю балку ще. До речі, ось забілив теж балку, нормально воно виглядає. І там також швеллер забілив, нормально тримається, все окей. Так, на підвал. Завтра ще планую замінити ось цей автомат, точніше два автомата, тому що вони, бачите, фаза замкнута. Купив два автомата. Є Next, це Польща. У мене такі навіть в квартирі стоять і в всіх гаражах стоять, ніяких проблем з ним немає. По 80 чимось там гривень. Завтра буде председатель кооперативу, і якраз я це зроблю. Так, тепер ось дивіться, були тут доски не скручені. Я зробив ручку, по-перше, і зробив ось такі щити. Тепер відкривається воно одною рукою, без всяких проблем. Бачите, раз. Ну, тут залишилася ще доска. Її просто так от сюди раз і все. І ось ще один щит. Також я прикрутив на нього цю ручку. Раз, і все, готово. Я все рівно зараз буду фотографувати, тому мені треба відчинити повністю цю яму. Так, що я зробив в ямі сьогодні? Допиляв доски. Тепер тут доски стоять, і тут в кінці також доски. До речі, тут вийшли прикольні ступеньки. Ось так. В принципі, пол виглядає рівно. Якщо дивитися звідси, я візьму ще лазерний рівень для себе завтра і перегляну, рівно я його зробив чи не рівно. Ну, мені здається, рівно. Ніяких прям таких видимих косяків, ям я не бачу. До речі, краще зробив, чим у себе в гаражі. Ну, це, в принципі, як завжди. Так що, ось так воно виглядає все. По підвалу ви, в принципі, все бачите, як. І на цьому сьогодні завершується робочий день. А завтра я прийду в гараж, уже дофарбую стелаж, там добілю. Ну, ви все, в принципі, побачите. І буде кінечно по цьому гаражу. Ось так він виглядає. Зараз зроблю гарні фотографії і вперед З успіхом. Все, давайте до завтра. Так, це наступний день, і зараз я вже приїхав після обіда, а це означає, що до обіду я щось робив. І знаєте, якщо б я не знав, що я фарбував ворота, то я б їх, напевно, і не впізнав. Просто подивіться, як вони тепер виглядають. Зовсім інша справа, насправді ж, правда? Трохи покраще стало, чим було. Вони стали іншого кольору, і мені здається, зараз вони почали виглядати набагато краще. І взагалі гараж якось, ну не знаю, мені кажеться, він трохи навіть виділятися якось почав. Ну, це моя суб'єктивна думка, але він почав виглядати. Кирпичі я вже забілювати не буду, це треба тільки штукатурити і потім забілювати. Але так він набагато краще виглядає, і це мені подобається. Зараз я відчиняю ворота за допомогою перчаток, тому що вони зафарбовані. Бачите, треба акуратненько. Вай, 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 вай. Так, зараз колишки також все пофарбовано. Все ж пофарбовано. Ага. Ось і відчинили ворота. Зараз подофарбовую там, де я не подофарбовував, бо валіком широким це було не дуже зручно зробити. Зараз візьму кісточку і пофарбую. До речі, що ще я зробив до обіда, це вибив отут повністю підлогу і забетонував її. В принципі, ось так це вийшло. Ось тільки тут я щось схалтурив трохи, але нічого страшного. Бачите, ну таке. Так що я тут все повибивав до кирпичів і зверху процементував. Буде трохи пристигати. А тут одна ділянка, де залишилася нетронута. Так, що я, в принципі, ще зробив? Я ще ж побілив повністю гараж. Отаку лінію я зробив для того, тому що воно капало все рівно зі стіни і було некрасиво, тому я просто взяв на ширину кісточки, протягнув і по контуру вийшло ось так. До речі, я все пробілив там, де було в цьому, трохи в штукатурці, там де падало, зараз нічого не видно. Відсунув стелаж, в принципі, по колу все перебілив. Ось так це виглядає. І ще, як я вам казав, в попередній раз я замінив автомати. Поставив два нових автомата. Так, ось такі справи. Вже, в принципі, об'ява є. Вже приїжджав мужик на Теслі. Він хоче знімати, але так як тут йому треба 4 кВт або 7, навряд чи тут потягне 4 або 7 кВт. Тому, в принципі, я поки що не готовий брати в оренду Теслу або якусь електричку на зарядці. Мені ця якась ідея не дуже здається. Чомусь, ну не знаю чому. Просто, напевно, електричку я ще не готовий брати. Можливо, там замкне щось не ви. В кооперативі вже стара проводка. Вона, в принципі, там сварку тягне на 1,5 кВт.
З натяжки, знаєте. А тут Тесла буде маслати 4 кВт. То, можливо, десь провід не витримає, десь погорять автомати. Тобто це може згоріти не в мене саме, а десь по лінії. Якби потім оце катавасія, простіше електрички мені в даному випадку відмовити. Там, де мій гараж стоїть, до речі, там іде... Зараз сяду. Ох, як хорошо тут сидіть. Так, це кресло, до речі, з машини, не знаю, з якихось москвичів, але воно дуже зручне і дуже класне. Я тут сиджу, кайфую часто. Так, що по світлу? У мене в гаражі стоїть 2,5 квадрата медь і в кооперативі також, в другому гаражі. Ось там, да, там потягне нас спокійно взагалі. В щочик заходить, кооператив 2,5 і в мене 2,5. Тобто, а тут, я не думаю, десь 1,5 квадрата. До 1,5 квадрата це 3,7 кВт максимально тягне, якщо медь, якщо це гостовський провід. А тут вряд ли є 1,5 кВт. Ну, це не один із самих поганих, до речі, кооперативів по світлу, бо ще був кооператив там інший, де мій гараж номер 2, то там ми взагалі не могли доварити навіть ворота. Інверторна сварка, але вибивала раз 10. Просто із-за того, що там автомат був поганий. І там лінія взагалі ніяка. Ну, тобто там взагалі по світлу, там не то, що електричку, там і чайника не можна буде включити, бо воно буде постійно вибивати. Так що таке, буду продовжувати зараз робити. Ще є люди на перегляд гаража. Надіюся, коли ви це відео дивитесь, він здасться. А, ще балку побілив. До речі, непогано вийшло. Просто її забілив все, бо фарби на неї дуже багато пішло. Залишилося, в принципі, небагато. Залишилося тільки дофарбувати ворота і дофарбувати стілажі. Ну, ще є 3 години десь. 3 години треба потратити, якраз до моменту, коли приїду дивитися гараж. Такі справи, буду працювати, трохи віддихну зараз і буду працювати. Так, ну все, кінець робочого дня, в принципі, фінал по даному гаражу. Давайте покажу вам, як він виглядає. Ось так от ворота відчинені, все пофарбовано, я все подофарбовував. Куча банок з-під краски. До речі, це сіра, а це світло сіра. Мені вона не дуже подобається, але, в принципі, залишалася, я вирішив пофарбувати. Ворота виглядають ось так. Стелаж тут я забетонував, десь трохи попідкрасював, але якби пол не сильно викрасював, мені він не потрібен. Тут також висохне, буде прикольно. Що у нас тут? Цей стелаж пофарбований, ця доска пофарбована. В принципі, тут залишилося тільки поставити все на свої місця. Оцей стелаж також поставити на своє місце. Доски з нього повитягував. Ну тут, в принципі, залишилося тільки підмести і все. Ось так воно виглядає. Все пробілено, все добілено. І Ну і вивести все, що залишилося непотрібне, і все, що залишилося моє. Так що на цьому, в принципі, все. Я буду працювати 2 дні, я вже не в відпустці. І там мали приїхати подивитися. А про це ви дізнаєтеся в наступному випуску. Буде наступний випуск про те, скільки було дзвінків, коли він здався або не здався цей гараж, за скільки здався. Я все розповім, тому що ситуацій дзвінків за цілий день дуже багато. Всі вони цікаві, і розкажу, чим же, що шукають орендарі і ті, хто... І, в принципі, яка вигода мені з цього. В принципі, кого мені перспективно брати на оренду, кого не перспективно, і як виявити потенційну людину, яка буде знімати цей гараж довготривало. Так що все це в наступному випуску, якраз буде про що вам розповісти. Зараз я завершую і йду на заслужений відпочинок. Зараз це все скидаю. Так воно, в принципі, і залишиться. Все, що треба було зробити в цьому гаражі, я зробив. Явних якихось доробок я не бачу. Нічого, в принципі, не треба більше робити. Гараж ідеальний, що на продажу, що на здачу. До речі, напевно, саме цікаве, скільки я потратив на цей гараж, тому що в попередньому випуску, точніше в першому, коли я починав, ну, коли я купив, я розповідав вам про те, скільки ж грошей я хочу в нього витратити. Взагалі була задумка десь потратити близько $200, але так, в принципі, і не вийшло. Вийшло десь біля $500, я реально потратив на нього $500. Тому що OSB, дошки, цемент, пісок два рази я замовляв зі щебнем. Ну і фарба, і все це останнє вийшло округлим там, ну, плюс-мінус $500. Даже можна сказати 500, якщо буде так комусь цікавіше. І плюс ще дуже багато чого там було в гаражі, до прикладу, металу. І метал, який я привозив, там багато чого просто вже позалишалося з попередніх гаражів, там фарба, ще щось. Тому це все не купувалося і не рахувалося. Але якщо порахувати, то ще можна там $50. Ну, округлимо до 500, і це буде достатньо. Гараж півтори, ремонт 500, 2000, моя робота не рахується. Але якщо порахувати ще заливку пола, десь це $300, підшити OSB, ні, заливка пола десь $250, хай буде 10 тисяч гривень, заливка пола десь стільки коштує ця робота. Плюс ще OSB підшити, ось це, я думаю, також це тяжка робота, я думаю, теж близько 10 тисяч гривень це коштує. Насправді, да, є, ну, і навіть з тим, Ще розрахунком, що тут дуже складний метал, і це все треба було свердлити, то я думаю, навіть там 12 тисяч би взяли. Легко, взагалі легко. 10-12 тисяч, тобто це ще плюс 500 доларів. Де і по цьому всьому покрасити, побілити, це також немало коштує, якщо це хтось би вам робив. Ну і там контролювати це все, я думаю, ще десь можна накинути там ще 300-400 доларів. В принципі, десь отакий ремонт би вам зробили за 1000. Я так думаю, але це не факт, тому що багато ще такої роботи, яку там вимести, вивезти, привезти, відвезти, доставка. Якщо це все в доставку порахувати, то ще вийшло набагато дорожче. Так що гараж мені обійшовся в 2000 доларів. І продавати я його буду десь за 4200. Мінімум. Хто хоче, кому цікаво, 4200 без торгу, 4500 з торгом. Кому цікаво, можете писати, можливо, я його продам. Але поки що немає таких планів. Краща оренда. Краща оренда і, можливо, я навіть буду собі ставити машину, якщо там ніхто не буде здавати, або ще щось придумаю. Ну, на даний момент оренда. Але якщо хтось запропонує 4200, 4300, готовий віддати. Так що такі справи. Все, в принципі, всім дякую за перегляд. Не будемо затягувати. Пройдемося ще раз по гаражу. Надіюсь, ви його пам'ятаєте. Хто не пам'ятає, може відкрити першу серію і подивитися, який він був. Подвал я вам вже показував, лізти туди не буду. Ось такий він став. Так що чекаємо тимчасового орендаря, а точніше хотів сказати тимчасового власника, а орендаря нам бажано постійного. Постійний орендар нас влаштовує. Такі справи, все. Всім дякую за перегляд. Наступний випуск ви вже знаєте, про що буде. Всім пока.